Чим бавлять, годують і у що одягають українську малечу дорослі цього року тридцятого травня дізнавалися в «Укрметртестстандарт». Тут відбулася щорічна конференція до Дня захисту дітей. Намагалися розібратися в якості та безпеці товарів дитячого асортименту, дійшли висновку: більше половини продукції для маленьких українців є небезпечною, зокрема текстиль, іграшки та продукти харчування.
Ситуація порівняно з попередніми роками мало чим покращилася. Скажімо, із більш ніж сімдесяти зразків харчових продуктів відібраних, більше сорока зразків не відповідають встановленим вимогам нормативних документів, маркування.
В «Укртесті» представили виставку неякісних товарів для дітей. Запевняють, що перевіряли зразки як зі стихійних ринків, так і з торгових центрів. Аби не втрапити на небезпечний гачок, радять уважно читати маркування.
Украину завалило некачественными игрушками. Было обнаружено превышение уровня запаха. Это э, чревато аллергическими последствиями для ребенка. Когда он вырастет, он не может понять, от чего у него аллергия.
Значит, в этом случае полимерные материалы, газета присутствует. Я так понимаю, что все, что было, все и поставили. Это не просто брак. Это изделие несет под собой угрозу жизни и здоровью ребенка.
Утім, Укртесту вдалося знайти і якісний товар – солодку воду, соки, масло і маргарин. Виробників, а їх усього вісім, нагородили знаком якості.
Мы надеемся, что этот знак поможет нашему потребителю, нам с вами, сделать правильный выбор качественной продукции, то, что мы хотели бы получить, а не то, что написано на маркировке.
Фахівці наголошують, проблема якості дитячої продукції очевидна. Попри це, з першого жовтня із переліку маркування планують вилучити дитячий текстиль.